Ісус захотів побути на самоті. Коли в нас трапляються такі випадки, коли незаслужено, коли з тобою поступають, нам теж хочеться побути на самоті. Хочеться закритись, уєдинитись, нікого не бачити, хочеться побути на самоті. Але Бог не зацікавлений в тому, щоб ми залишались на самоті. Бо навіть якщо ти один і довкола тебе нема жодної людини, ти не один. Ти не один. Десятки тисяч думок почнуть атакувати тебе. Твоє серце, твою душу почнуть відвідувати різні думки. І повірте, не всі від Бога. Ти все одно не залишишся один. Деколи трагедії стаються в нашому житті. Помирають наші рідні, відходять наші рідні, стаються горе, лихо, нещастя, різні випадки зустрічаються. Але воно не дає нам поводу залишатися самими. А ми знаємо, що Божа воля, щоб ми продовжували своє служіння. Скажіть амінь.